Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Дитячі ласіни з зайчиками, ціна 69 гривень. Курточка вітровка 189 гривень. Набір дві футболочки за 219 гривень. Це вже нова колекція. Курточка екошкіра, ціна 289 гривень. Функціональні кишені. Такий набір, дві футболочки за 169 гривень. Такий сарафанчик, не сарафанчик, а що? Забула я назву цього одягу. Хто знає, підкажіть. Чесно, в такому не ходжу, та й вилетіло мені з голови. 339 гривень. О, згадала, комбінезон. <laughs> Комбінезон. 169 гривень, лосінки із бантиками по бокам. Така курточка на дівчинку. Вони йдуть як вітровки, тонесенькі. Ціна 289 гривень. Навіть є кишені, уявляєте? Вони закриваються на кнопочку, це кишеньки функціональні. 79 гривень такий сведрик на дівчинку. Чоловічок 219 гривень. Набір із двох одиниць з такими квіточками або однотонний рожевий з квіткою вишитою. <laughs> Можна зробити family look для меншої та старшої дитини. 219 гривень. Такий сведрик на замочок. Так, сарафанчик 239 гривень. Такий бодік на довгий рукав 59 гривень із зайчиком. Така курточка. Ціна 399. Курточка джинсова 599. Набір шортиків 189 гривень, дві одиниці. Одні однотонні, а інші із метеликами. Можна докупити і зробити комплект. Такі кофти на короткий рукав 149. Джинси із накладними кишенями. Ціна 239 гривень. Знаєте, це дуже зручно для дітей, коли пояс він йде такою резинкою, не розстібається, якщо кнопочка. Одним словом, мені такі дуже сподобались. Така курточка 389 гривень з кишенями. Це є набір, сведрик і штанішки 359. Набір бодіків на довгий рукав 119, теж є різні розміри, більші, менші. Такий сведрик 189. Дуже стильно виглядає. 159 в смужку. 99 гривень футболка з малюнком. Такий як наклеєний малюночок.
189 гривень набір штанів для хлопців. Приємні на дотик. Два варіанти: одні однотонні, а інші із малюнками. Такий светр на замок за 189 і сорочка. Можна рукавчик підкотити і тут пристібнути. Там є така спеціальна лямочка. Ціна 269 гривень. Так, хочу вам її показати. Ось, бачите, тобто підкочуєте і маєте вже на короткий рукав. Колекція з бегемотиком з акційною ціною. Штанята 119 гривень. Такий набір бодіків 3 одиниці 189 гривень. Так, такий набір. Ціна 169 гривень, 2 одиниці. Це вже такі самі. Такий комплект для дівчинки. Кофта на довгий рукав і штанішки 159 гривень. Для менших. Так, такий набір із трьох пар штанів 289. Куртка. Ціна 599 з кишенями. Так, такі светрики 239 гривень за 3 штуки. Можна поєднувати, зробити комплект. Зразу три <laughs> комплекти. Куртка із екошкіри 239 гривень. Такий светрик за 159 гривень, а такий за 219. По якості вони однакові. Що відрізняється кольором та малюнком. Так, взуття. Вже є такі босоніжки дівчачі, вони як пінні. 269 туфельки. Ось такі простенькі, по 219. Мається на увазі матеріал простенький, так чисто на декілька разів. З резиночкою 219, 269. Кросівки 399 рожеві. Теж можна зробити family look. Бачите, є і великі, і малі. 699 гривень з полуничками на липучку. Так, такий варіант 269. Балетки, босоніжки. А де ціна? 599. Гумачки для дівчат.
599 гривень. Так, є одні з утепленням, а інші без утеплення. Так, це ті, що були без утеплення, а з утепленням 459. Знаєте, щоб приємніше нозі було. А ті не мають, але мають устілку. 339, такі. 659 гривень. Такі кросовки 359 гривень. Така дуже цікава в них шнурівка тут. Закручуєте, і вона стягується. Технологія, технологія. <laughs> Для хлопців чорно-білі кросовки на липучку, на шнурівку 459. Такий варіант 389 зі спайдерменом. Ціна 599. Такий закритий варіант 459. Так, звідки ви? Ціна 289 гривень, але я не бачу таких самих. Такий варіант 459 гривень. 599. Так, ці чорні зверху. Опа. Гумочки для хлопців 599 гривень зі щенячим патрулем. Такі зі спайдерменом вищі, як черевички, 399, 339, навіть є зимові. Такі дутики знайшлися. Ціна 219. Можна ще щось відкупати зі суперціною. 659. Одяг для хлопців 389 гривень. Штани з накладними кишенями. Така футболочка за 219, шорти 339, 269 сорочка, піджак 599, сорочка 269, такі мають відвороти на рукавах. Такий варіант 219. Штани з кишенями. Ціна 459 гривень. Шортики такі моднячі на резинці 339. Сорочка літня з коротким рукавом 519. Футболка 169 з сонечком. Кепки 169. Такі штани з накладними кишенями на резинці 289.
339. Футболка для хлопців 119. Набір із двох футболок 269. З Том і Джері. Босоніжки. Ціна 339 гривень. Шорти 169, але тут тканина така трошки тепліша. <laughs> Покемони. Так, ціна 219 гривень. Знаєте, це ще з мого дитинства персонаж. 389 футболка, 149. Ой. Том і Джері. Джинси. Угу. Так, ціна 459. Шорти хлопчачі джинсові 339. Набір із двох одиниць 339 гривень. Футболка одна штука. Ціна 49 гривень. Штани 119 гривень. 459 сведрик. Тут набір, точніше, дві одиниці, кофта і шорти.